До солодкого я відношусь негативно. Я ж тренер. Ладно, я його обожнюю. Люблю шоколадки, печеньки, батончики, десертики і навіть торт. Але не простий, а Але з'їм я його в якості нагороди у відмові від цукру.
Шоколадный.
Виробники додають цукор у свою продукцію, бо так, це смачно. Солодке викликає звикання, і ми купуватимемо знову і знову. У сучасному світі великі компанії не виживуть без мільйонних продажів. Тож їм доведеться підсаджувати нас на цей наркотик. Вони буквально вбивають нас, щоб вижити самі. Ось такий закон джунглів. Тож, наступні 7 днів я повністю відмовлюся від цукру і подивлюся, як це вплине на мене, на мою фізичну форму, рівень енергії протягом дня і чи варто взагалі відмовлятися від солодкого. Спойлер, не треба. На початку експерименту я відправляюся у магазин, щоб купити продукти на весь тиждень. І думаю, для багатьох це буде несподіванкою, але цукор є в продуктах, у яких ви навіть не очікуєте його побачити. А саме хліб, макарони, рис і навіть у творозі. А все тому, що використовувати цукор у виробництві – це дешево. І ось що я купив: молоко без лактози, вівсянка, банани, куряче філе, рис, творог, хліб, овочі і йогурт. Може здаватися, що це не так мало, але для мене це на 3 дні. А тепер поради, які допоможуть вам відразу їсти менше солодкого. Сон надзвичайно важливий для здорового харчування. Дослідження показали, коли ми погано спимо, в організмі підвищується рівень гормону греліну, який постійно переконує нас, що ми голодні. А рівень лептину гормону, що відповідає за відчуття ситості, навпаки, знижується. У результаті люди, які не досипають, починають їсти частіше і більше. У середньому на 200-300 калорій на день. Причому в їхньому раціоні починають переважати швидкі вуглеводи. На другий день я розповім вам про таке. Добова норма цукру при середньому рівні активності приблизно 40 грамів. Це десь 8 чайних ложок або всього один шоколадний батончик. Але за статистикою середній українець споживає 82 грами цукру на день. Це більше ніж удвічі перевищує норму. І все це через ті самі шоколадні батончики, які легко з'їдаються по кілька штук на день. А колись я щиро не розумів, як це пити каву без цукру. Здавалося б, це ж не смачно. А зараз усе навпаки. Я не розумію, як можна цукром перебивати справжній смак кави. Він же неперевершений. У перші дні без жодного солодкого, після сніданку, обіду чи вечері я відчував якусь порожнечу. Ніби чогось бракує, чогось солоденького. На четвертий день ця ломка посилилась. Я вже реально хотів себе чимось потішити, от просто після обіду мене почало розривати. Так хотілося чогось смачненького, але не можна. А в холодильнику ще й торт стоїть. Ех.
Жорстоке життя.
І в цей день у мене особливо не було ні настрою, ні сил.
Але причина в тому, що різні продукти дають нам різну енергію.
Цукор – це швидкі вуглеводи. Він різко підвищує рівень енергії, але так само швидко вона і зникає. Натомість ми можемо черпати енергію з повільних, тобто складних вуглеводів. Це крупи та цільнозернові продукти.
І якщо правильно цим користуватися, можна залишатися енергійним і без смаколиків. Минуло 7 днів. І які ж результати? Я помітив, що почав повільніше втомлюватися. Наприклад, якщо раніше я міг працювати над сценарієм лише 30 хвилин, а потім одразу тягнуло на перерву, то тепер спокійно тримаю фокус по 60 хвилин без зниження енергії. Ну і за це я дякую в першу чергу правильному харчуванню. Але ні, я не скажу, що за 7 днів моя шкіра стала кращою, ідеальнішою чи прям щось кардинально змінилося. Все лишилося, як і було. Можливо, ви подумаєте, що 7 днів мало і, можливо, так і є. Але суть цього експерименту була не в тому, щоб повністю відмовитись від солодкого. Я хотів показати, що не обов'язково жити в крайнощах і заборонах. Один шоколадний батончик не зробить вас ближчим чи далі до тіла мрії, але він може зробити ваш вечір трохи приємнішим. І це теж важливо. Тож, дякую за перегляд, а я пішов їсти торт.